І так, привіт, друзі та підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні невеличкий сюжет. Там я перед цим показувала, який вихід тушки, так, яка в нас вага кролика, там скільки місяців. А зараз нам дуже було цікаво. З того моменту, як ми купили гранулятор, вже пройшло 3 місяці. І оце кролики від нашої Полтавки, а вона ж помісна. Вона з-під велетня і каліфорнійця, а спарована вона вже нашим кролем Паноном. І от, до чого я веду, ці кролики у нас 20 березня, і це у нас мужчинчики. І вони у нас їли з самого початку лише комбікорм. Ті, що я вам показувала, вони наші їли зерно, сіно, а тоді вже згодом стали на комбікорм, тому що ми гранулюємо. Кому цікаво наш рецепт гранули, то я залишу посилання в описі до відео. От і зараз хотіла зважити цих кроликів і подивитися, яка ж вага в 3 місяці кролика, який їв наш корм, до речі, без вмісту БМБД. Лише додаємо сорбент. Ну, це ми ось почали нещодавно буквально додавати. Так, по нулях ставимо цю лахматусика цього. Ні, не тікай. Сиди. Все, куди? Втік. Так, дубль 2 всадила я. Так, зараз я прибираюсь і дивимось. 3, майже 400. Оце кролик вам трьохмісячний, який їв постійно з самого маличку наш корм, нашу гранулу з вмістом соняшникової, там була в нас соєва, зараз не додаємо макуха, 3 кальцій, от, і нещодавно сорбент почали. А так зерно в додачу і 35% сіна. Більш детально, кому цікаво, є рецепт у мене на каналі, так що можете подивитись. Давайте вкинемо ще декількох. Так, ще одну. Ще одного беремо. Ану, тихенько сиди. Сиди, сиди, сиди. Так, всівся. Дивимось 3 і 0,8. Ну, 3 кілограми. Так, і посадила я ще одненького. Так, тут 3200.
Так, кроль пішов в похід. От, так що дивіться, я вважаю, що це результат. І от прям мені було дуже цікаво зважити конкретно вже тих кроликів, які в нас їли постійно гранулу. От, ми купили гранулятор в лютому. Ну, там десь місяць, так, грубо кажучи, ми гралися, да, так чоловік там підбирав, як то кажуть, звикав, вчився. З березня ми вже почали дійсно кормити постійно, вже якийсь випрацьовувати рецепт гранули. І оці кролики в нас їли постійно гранулу все своє життя, тобто 3 місяці. Сьогодні в нас 20 червня, от, значить, рівно 3 місяці. Так що от такий ми маємо результат на нашій гранулі. А це ось наша Полтавка. Купили ми її в Полтаві, я їздила. Гарна така самка. Наводила нам добре, нормальна кількість. От зараз у неї дієта, сіно і ячмінь. Або ж, якщо є час там і змога, то робимо гранулу дієтичну. От. Так що якось от такі у нас, бачите, справи. Так що, дорогі кролівники, напишіть, будь ласка, свою думку з приводу такої ваги. От, і віку кролика. Дуже цікаво почитати буде. Яка ваша думка? Чи це вже дійсно от те, що потрібне? Бо писали, що мало. Ну, звісно ж, мало, тому що на той час наші кролики, ті, що я вам показувала, вони не їли з самого народження гранулу. Ми її не купували, а вже як почали робити, то вже ось і маємо результат. Це ті, що вже постійно були на ній. Додаємо і висівку там, до речі. От, макухи я казала. Так що, я чекаю від вас коментарів, лайкосів. Ну і, звісно, цікаво дуже ваша думка. Так, а далі будуть відео, вже чекайте скоро все-таки переробка кабана. Як то відбувалося, наскільки це вигідно. Зовсім скоро. Так що до зустрічі в нових сюжетах. І я бажаю вам миру, здоров'я і добра. До зустрічі!